Носити жінок на руках, а деяким навіть дозволити сісти на шию. На Буковелі вп'яте відбувся всеукраїнський чемпіонат із долання перешкод. В оригінальних змаганнях взяли участь 11 пар. Єдиною вимогою до них була лише вага партнерки – не менше 50 кілограмів. На дистанції їх чекали 10 перешкод, розкидані яйця, поміж яких треба було пробігти так, щоб жодного не розчавити, розпалене багаття, мішки з городиною і тощо. На фініші всі чоловіки скромно сказали, що перегони їм далися легко, жінки ж були справді задоволені. Найпруткішими цього року виявилися львів'яни. Жартівливу дистанцію вони подолали менш ніж за півхвилини і отримали в нагороду безкоштовний вихідний на Буковелі.
На шиї було зручно, я вам скажу, навіть досить зручно.
Жінка вже думала, що я вже трошки старенький, але я надію, що я її приємно вразив.
Так, мені було шкода. Кажу, я вже не ті кілограми маю, і він вже трошки старший. Але нічого, вдалося.